Одна підказка. Молітися Духом Святим. Це зміцнює і закріплює нашу віру. Римлянам десять. Але не всі послухалися Євангелії. І навіть зараз ми починаємо, наприклад, говорити з людиною про Господа Бога. Ми вже відчуваємо, як вона поводить себе. Ну, я пам'ятаю, що я Біблію читаю, там в хаті сусідка, сусідка прийшла, і я кажу: ой, ну які слова, ти подивись, яке ти чудо Господь сотворив. Вона каже: ти знаєш, що у нас лопата поламалась. Ну, що ти можеш сказати ще щось про Господа Бога? Нічого. Так що кожну людину ми бачимо, з ким розмовляємо. Я зустрічаю море своїх учнів, батьків, я коли мала в класі тридцять вісім діточок, тільки тридцять батьків можна мати. Чотири роки, а діточок море. Але не всі послухалися, не всі слухають Євангелію. Вона стоїть, слухає, але то думки далеко, думали, не думає, тяжко мені з вами, важко мені з вами. Ісая каже: Господи, а хто ж повірив тому, що почув від нас? Цікаво. Хто ж повірив? Багато говорили, а хто повірив, не видно. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Наша віра росте, стає міцною, коли ми читаємо Святе Письмо, Святе Писання, чуємо прекрасні виступи і вивчаємо Слово Боже. Віра рухає Божою рукою. Віра – це ключ, який відкриває нам доступ до повноти сили Божої. Подібний ключу зажигання двигателя автомобіля. Наша віра зажигає серце Господа Бога і зливає Його любов, мудрість, силу, присутність во всі сфери нашого життя. Коли ми говоримо во ім'я Ісуса Христа, що б ви не говорили, що б не почали робити, все кажуть во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса. Всі небеса в той час підтримують вас, те, що ви говорите, ніби сам Ісус говорить ці слова. Це Іоанна чотирнадцять. Петро використовував силу, сила імені Ісуса, імені Ісуса, сила, щоб зцілити людину у воріт храма. Да. Він просто вірив, сильна була віра в ім'я Ісуса. Від того й треба говорити, во ім'я Ісуса Христа я починаю робити порядок в хаті. Зцілення було не за того, що Петро був апостолом, а за те, що він вірив в ім'я Ісуса. Сильна віра. І ти зараз кожному із нас, кожному із нас, сидящим тут в залі, сила віри велике має значення. Що б ви не робили, завжди кажу, я працюю во ім'я Ісуса Христа.
Ім'я Ісуса – це також і важне. Так як ми один дух з Христом, ми всі, хто в залі сидить, один дух з Христом. І частина сім'ї Божої, ви частина Божої сім'ї. Ім'я Ісуса – це також і ваше ім'я. Якщо ви згадуєте ім'я Ісуса Христа, що робите, знайте, що ви маєте право на це. Ви маєте силу, так, ви маєте можливість. Коли ви проводите час в Слові Божому і розвиваєте віру во ім'я Ісуса Христа, ви будете бачити багато чудес спасіння. Псалом дев'яностий. Ага. Благодать – це милість, мир, любов, допомога, прощення, духовна сила і спокій. Благодать – це моє велике бажання, каже Господь, спілкуватися з тобою. І каже, ніби гріха і ніколи й не було. То кожному із нас так Господь каже. Я маю бажання з тобою говорити, скільки тільки можеш вислухати мене і бути біля мене. Але каже, ніби і гріха ніякого немає, коли ми розмовляємо. Господь все прощає. Ми грішні і потребуємо Спасителя. Йоанна один, десять, шістнадцять. На святих горах, як росу із чрева зарі я породив тебе. Велична Божа сила дається безплатно. Благодаттю ми спасені через віру. Коли тебе Господь знає особисто і будує відношення з тобою, ви як пара закоханих. Ти і Господь. Ви кругом разом, на качелях, в парку, в саду, в кінотеатрі. Забігли, подивились щось нове, почитали якусь проповідь, послухали проповідь, і ви постійно з Господом Богом. Ви закохана пара. Вона завжди, тільки щоб ми не зраджували. Ви завжди разом з Господом Богом, починаючи на початку дня і кінчаючи знову початку дня, не переставаючи бути з Господом Богом. Нечистий каже, ти невдаха, ти ніхто, тебе ніде путя нема, кому ти потрібний. А Господь тут, як тут. Він каже, ти радість моя. Кожному із вас так каже Господь, ти радість моя, моє сокровище. Я душі в тобі не чаю. Я вибрав тебе для себе особисто. Я тебе вибрав на все життя для себе. Маєш багато позитивних рис характера. Ти мій навіки вічні.
Так, іде благодать. Угу. Благодать – це Божі відносини до нас, коли Його любов покриває наш гріх. Ми повністю відчуваємо підтримку і заботу. Нам не треба жити з труднощами, з тягарем. І Господь подарував нам свою, депресії нам не можна. Нам Господь подарував благодать. Він сказав: Бог, коли ти щось неприємне таке маєш, получив якусь неприємну вістку, вже віддавай йому мої руки. Вже. Не тримай її при собі, а мені подякуй. Дякую тобі, Боженька. Я получив неприємну вістку, але я віддаю в твої святі руки. На віки вічні. Амінь. Вона дозволяє нам двигатись, благодать Божя, не відчуває сорому, осуду. Знаємо, що Божа любов до нас вічна і безусловна. Це сила, благодать – це сила, яка допомагає нам продовжити свій нелегкий життєвий шлях. Так, тепер у нас іде сила. Ми співа... Коли ми починаємо прославлювати Господа Бога, на небесах тиша, повністю тиша. Настільки Господь вислуховує все, що робиться в церквах. От я маю слово, часом я готуюсь, думаю, а я готую для Господа Бога. <laughs> Думаю, щоб в залі було менше людей, бо я боягуз, має страх, але Божя любов, вона виганяє страх. Виганяє. Ну, то не всі розуміють, то, що маю слово, переживаю, я переживаю дуже. Я боюсь сама знаю чого, свої тіні. <laughs> Ай, трус, заяць. І от зараз Господь з великим любов'ю слухає. І наше, ми там прославляли Господа Бога, співали. Він чує мелодію, він чує слова, він чує, все він чує сам, йому це дуже цікаво. От я зараз говорю, Господь ясно, що мене слухає. Потім після мене хто буде говорити, теж для Господа Бога. І ми співаємо пісню, пісню прославлення. В моєму домі свою ти силу проявляй. Я говорю про силу, яку роль грає сила. В моїй родині і серед бурі кругом Господь проявляє свою силу. Ти силу нам являй, ти у стражданні, і навіть в болі, і в пустелі. Ти силу нам являй, наш Господь. Коли тиша на небесах, і часом так готуюся, сама щось шукаю матеріал, думаю, Боже, що ж то, що ж то вам сказати?
І одночасно собі згадую, як був е, Люцифер у Господа Бога, а звичайний ангел. Но він був дуже мудрий, мудрий, розумний, толковий. Він був високий, представительний, як чоловік, гарний на вроду. Кіно я так само дивилась про це. Ну, вообще, він мав відрізнятися від всіх ангелів, тому що він там рахував, що він герой. Він хотів бути більше, ніж Господь. Він хотів перещеголяти Господа Бога. Але коли він говорив, з його уст мелодія виходила. Він керував хором ангелів. Хор був прекрасний. Він знав музику чудово. Там у нього було своє навчання і божественне навчання. Було дуже красиве. Так. М-м-м. Господь наповнює нас своєю силою, щоб ми робили великі діла для Його царства. Павло трижди просив Господа Бога Ісуса Христа, щоб забрав жало в плоті. Наші сили ісходять від всемогущого, всесильного Духа Святого, який живе в нас. І ось Ісус і реакція Павла. Ісус сказав Павлу: досить тобі мого, моєї благодаті для твоєї, для, для твоєї, що ти просиш у мене. Тобі вистачає благодаті, більше тобі нічого не треба. Ну, досить тобі моєї благодаті, адже моя сила являється в немочі, каже Павло. Краще буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилися в мені сили Христа. Я радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях, в утисках за Христа. Бо коли я немощний, тоді я сильний. Хто користується цими благословеннями, для них все доступно і можливо. Коли з нами бувають неприємності якісь, Ісус наповнює нас своєю силою, щоб ми перенесли випробовування і перейшли на новий духовний рівень. Коли ми повністю віддаємо себе Господу, всім своїм єством, Він зливає в наше життя свої благословення з миром, любов'ю і радістю. Ну, я вже скоро кінчаю, що вас не затримувати. Ісус Христос, подібний нам, іскушен у всьому, крім гріха. Євреям чотири. Він показав нам, що Він людина, сотворена з плоті і крові, переносить болі, так, як і ми. Болі, приниження, образи і наклепу.
Прощаємося з букварем. Зараз, дітки, особливий час життя, сказав. Час сам особливий. Коли я вибрав вас для себе, каже Господь, я вас вибрав для себе. В цей особливий час ви і ви особливі. Ви особливі. Ви ходите по стежках, по тропах, по дорогах Господа Бога. Особливий час, і ви самі особливі. Це одна із самих великих почестей для вас. Честь вам, честь вам за те життя і хвала всім. Спеціально Господь, знаєте про те, що Господь спеціально вибрав на, от вас всіх для себе. І іменно в цей час, в особливий час. А ми самі бачимо, який час. Велике благословення в наш час – це великим вчителям. Вчителі дуже розумні. І великі питання, великі проблеми, які у нас в житті, нам все треба говорити Господу Богу, а не людям. У вас є Господь, Він на небі. Йдеш по дорозі, очком кинув на небо і сказав йому, що хочеш. Він йде назустріч кожній людині, кожній дитині своїй. Воля Божя повністю віддати себе і жити з Господом Богом і з його любов'ю. Повністю віддати себе Господу Богу. Господь сказав, якщо ти від всього серця віриш в мою любов, значить ти виконуєш вже мою волю. Віриш в мою любов, виконуєш мою волю. Коли ти перебуваєш в Божій любові, значить ти живеш в Господі, а Господь живе в тобі. Амінь.